Українці, українки. Цієї ночі російська армія обстріляла Запоріжжя ракетами С триста. Влучання в будинок, житловий будинок. Троє людей були у ньому. Чоловік, жінка, дитина, дівчинка. Її звали Ірина. Цьогоріч їй би виповнилось одинадцять років. Вона загинула. Чоловік теж. Мої співчуття. Жінка у важкому стані, зараз в лікарні, їй надається допомога. Так держава-терорист проводить цю вербну неділю, так Росія ставить себе в ще більшу ізоляцію від світу і від людства. Кожне світле християнське свято вчить нас, що ми можемо не знати як, але маємо бути впевнені, що зло програє. Маємо вірити, і ми віримо. Маємо наближати програш зла, і ми наближаємо. І світ разом з нами. Щомісяця, щотижня додається підтримка, збільшується коло тих, хто нас підтримує, хто підтримує нашу сміливість, нашу віру в життя. Я дякую кожному у світі, хто разом з Україною зараз, хто дієво з нами. Дякую усім нашим людям, хто ліквідовує наслідки російських обстрілів, допомагає тим, хто постраждав від терору у Запоріжжі, на Харківщині, Чернігівщині, Сумщині, Дніпропетровщині, Херсонщині, на Донбасі. Я дякую кожному рятувальнику і лікарю, усім медичним сестрам і братам, кожному саперу, кожному поліцейському, всім представникам місцевої влади у містах і селах, хто допомагає людям та волонтерам. І, звичайно, хочу подякувати воїнам, усім, хто зараз в бою, усім, хто стримує російське зло, усім, хто знищує окупанта в бою і в їхньому тилу. Готуємось до активного нового тижня, зокрема в нашій міжнародній роботі, щоб посилити оборону, посилити наших воїнів. За підсумками цього тижня хочу особисто відзначити морпіхів тридцять п'ятої, тридцять шостої окремої бригад, бійців п'ятдесят п'ятої артилерійської бригади, воюють на Донеччині результативно. Дякую вам, хлопці, за активні штурмові дії в Бахмуті та на Бахмутському напрямку. Дякую воїнам штурмової роти сімсот вісімдесят третього полку Державної спеціальної служби транспорту, воїнам п'ятої окремої штурмової бригади та вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Молодці, молодці хлопці. Слов'янський напрямок, тридцята окрема механізована бригада, теж активні штурмові дії. Дякую вам, хлопці, за стійкість і рішучість. Дякую воїнам шістдесят шостої окремої механізованої бригади та дев'яносто п'ятої бригади Д Ш В Лиманський напрямок. Дякую підрозділам розвідки, які б'ються в найгарячіших точках передової, прикордонники Луганського і Краматорського загонів, зведені підрозділи Львівського, Донецького, Могилів-Подільського та Білгород-Дністровського загонів. Дякую вам, хлопці, спецпризначенці, п'ятдесятий Полк Нацгвардії. Дякую. Запорізький напрямок. Окремо відзначу бійців тридцять дев'ятого зенітного ракетного полку. Молодці хлопці, влучність – це головне. І дякую всім бійцям П П О та повітряних сил, які надійно бережуть наше небо. Слава усім українським героям, кожному і кожній, хто зараз в бою, кожному і кожній, хто зараз, зараз на бойових постах і завданнях. Вічна і світла пам'ять усім, хто віддав своє життя, захищаючи життя України, українців. Хай вербна неділя наступного року пройде в мирі, свободі для всіх наших людей. Хай щирі молитви про мир усіх, хто сьогодні святкує Великдень, будуть почуті. Слава Україні!